Якщо ви будете створювати розважальний контент в соціальних мережах, то таким чином ви зможете отримувати більше переглядів, ви зможете збирати більшу аудиторію, але є великий підводний камінь. Якщо в якийсь момент ви захочете віщати на якісь серйозні теми, якщо ви захочете перетворити це в якусь серйозну справу, то ваша аудиторія буде погано на вас реагувати, тому що ваша аудиторія звикла, що ви їх розважаєте. А тут ви починаєте говорити про щось серйозне, вони не будуть вас нормально сприймати. Тому ви повинні одразу вирішити, що для вас важливіше. Для вас важливіше охоплення, для вас важливіше кількість підписників, ви хочете стати блогером, тоді ви можете розважати людей. Якщо ж ви хочете, щоб це було якась серйозна справа, щоб це в майбутньому переросло в якусь серйозну справу, тоді ви повинні брати якісь більш серйозні теми, віщати на якісь більш серйозні теми, можливо, навіть стати експертом, позиціонувати себе як експерта в якійсь серйозній темі, і тоді ви будете збирати більш серйозну думаючу аудиторію, і тоді ви зможете перетворити це в якийсь серйозний бізнес, якусь серйозну справу.